Доброго ранку, діти! Я вас вітаю! Сьогодні на, на вас чекає незвичайне заняття. Діти, подивіться, а що це в мене? Так, вірно, це глобус, об'ємна карта нашої планети. Подивіться, скільки на ній різних країн. Сьогодні ми з вами відправимось у віртуальну подорож до жарких країн. А допоможе нам в цьому наш чарівний глобус. Закрийте очі, а я скажу чарівні слова. Готові? Чарівний глобус я кручу, в жарку країну попасти хочу. Діти, ми з вами потрапили в Африку. Подивіться, ось вона. Бачите? Африка – це материк, який розфарбований жовтим кольором. Жовтий колір говорить про те, що на материку в основному переважають піски. Клімат тут дуже сухий і жаркий. Тут небагатий рослинний світ. Живуть в основному тварини, які люблять тепло. А ну давайте ще раз з вами повторимо. Що ж це за материк? Там, де літо цілий рік, що ж за чудо материк? Як називається цей материк? Вірно, Африка. Сьогодні, діти, я вам пропоную відправитися у віртуальну подорож до Африки і познайомитися з тваринами, які там живуть. Я пропоную вам зануритися у жарку спекотну африканську атмосферу. А для цього подивіться уважно на екран. Буде цікаво. Перед нами відкриваються загадкові землі Африки. Природа тут дуже різноманітна. Ось густі тропічні ліси з бурхливими водопадами. А в іншій частині найбільша пустеля у світі. Пустеля – це місцевість, де переважає пісок. Немає достатньо води, тому тут мало рослин і тварин.
В Африці живуть різноманітні звірі. А що ж за звір першим нас зустрічає? Здогадайтесь, відгадавши мою загадку. Цар усіх тварин земних. В казках він суддя для них. В їжі він справжній хижак. Є такий знак зодіак. Хто це, діти? Вірно, лев. Лев – це цар звірів. Сильний, сміливий, страшний. Лев вміє лазити по деревах, як кіт. Не боїться води, полює на тварин. Він вдень спить, а вночі полює. Має велику гриву. Грізний погляд, буйна грива, дуже спритний, горділивий. Заричить, усяк злякає, бо він цар, це кожен знає. А що ж за тварина наступною нас зустрічає? Ану, діти, здогадайтесь. Це тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра. Як локатори два вуха, довгим носом спину чуха, гострі бивні, наче роги. Гей, тікайте всі з дороги. Не примара це, не сон, а великий сірий слон. Вірно, діти, молодці. Слон – це тварина, яка теж живе в Африці. Вона найбільша на землі. Тіло слона вкрите товстою шкірою. У нього продовгуватий товстий тулуб, велика голова. На голові два великі рухливі вуха. Має слон довгий хобот, два бивні. Є у нього невеликий хвостик. Живиться слон рослинами. Живе в лісах теплих країн. А ще слони дуже полюбляють плавати.
Ну що, ідемо далі. Кого ми зустрінемо наступного? Вам треба відгадати. Слухайте уважно. Він незграбний і товстий. Завжди він чомусь сумний. А на лобі в нього ріг. Ця тварина носоріг, вірно, діти. Ця тварина теж велика, як слон. Хоч він незграбний і товстий, але вміє швидко бігати. Носоріг любить їсти траву, листя, гілочки дерев. Ця тварина травоїдна, має на голові ріг. Ріг носорога має лікувальні властивості. Давайте підемо далі. Цікаво, яку тварину ми зараз зустрінемо. Слухайте уважно. У савані проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і спритна, на конячку нашу схожа. Хто це, діти? Вірно, це зебра. Зебра дуже схожа на коня. Цікаво, а чим відрізняється зебра від коня? Подумайте. Вірно, тіло зебри має забарвлення у вигляді чорно-білих смужок. Смуги зебрі допомагають рятуватися від ворогів. Діти, ще з одною твариною хочу вас познайомити. Послухайте загадку та спробуйте відгадати, що ж це за тварина. Він високий і стрункий, довгу шию має, і плямистий весь такий, їсти листя полюбляє. Хто це, діти? Вірно, це жирафа. Жирафа має довгу шию. Довга шия допомагає жирафі не тільки помітити хижака, але й втікти від нього.
Кожна жирафа має свій індивідуальний малюнок на тілі у вигляді плям. Їсти жирафа полюбляє рослини. Ой, а що ж то за тварина ще нам назустріч іде? Відгадайте. Це що за пустунка на ліані веселиться? На хвості, гай... на хвості гойдається, скаче і кривляється. Хто це, діти? Вірно, це мавпа. Мавпочки, як і люди, спілкуються між собою. Спілкування мавп відбувається за допомогою міміки і звуків. Мавпи харчуються комахами, ягодами, насінням, фруктами, листям, горіхами. Діти, я хочу вас познайомити ще з одною твариною з Африки. Послухайте загадку про неї. Що природа наготує, все повільно розкуштує. В горбики запас складає, як плюватись добре знає. Хто це, діти? Вірно, це верблюд. Верблюди – це великі тварини, пристосовані для життя в пустелях. Верблюди на тілі мають горб. Горб захищає спину тварини від перегріву і є резервуаром для енергетичних запасів. В горбі верблюда міститься не вода, а жир. В його горбі може міститися аж до ста п'ятдесяти кілограмів жиру. Ой, а що це за тваринка нам зустрілася іще? Відгадайте. Красива велика кішка. Погратись би з нею трішки. Але мені стало не до ігор. Як дізнався, що це хто, діти? Вірно, тигр. Забарвлення у тигра своєрідно.
На основному помаранчевому фоні розташовані чорні поперечні смуги. Таке забарвлення допомагає тигру залишатися непомітним серед високої трави, в якій він ховається під час полювання. А смугастий малюнок у кожної особи унікальний. Якою ж цікавою і пізнавальною була наша подорож до Африки. Вам сподобалось, діти? Було цікаво, так? А зараз, діти, я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Впізнай тварину». На екрані з'являться малюнки із частинами тіла різних тварин. А вам потрібно уважно роздивитися, впізнати і назвати цю тварину. Будьте уважні, я вас вірю. Починаємо.
Сподобалась вам гра? Ви виконали завдання? Молодці! А зараз, діти, нагадайте мені, на якому ж материку ми з вами сьогодні побували? Так, вірно, ми сьогодні з вами були в Африці. Запам'ятали? Молодці. Діти, скажіть, а в Африці холодно чи спекотно? Так, вірно, в Африці дуже-дуже спекотно. А нагадайте мені, яких тварин ми сьогодні зустріли в Африці? Яких тварин ви бачили? Так, вірно, ми з вами зустріли і лева, і мавпу, носорога, зебру, жирафу, верблюда. Так, все вірно, діти. Сподобалось вам подорожувати? Так, було цікаво. А зараз, діти, настав час прощатися. Я бажаю вам гарного настрою. На все добре. До побачення!